Як же працює тепловий насос повітря-вода? Зовні у нас стоять зовнішні блоки теплових насосів, в них є вентилятори, теплообмінники, там стоять компресора. Ми продуваємо через теплообмінник велику кількість повітря, нагріваємо цією температурою наружного воздуха фреон, компресор його зжимає, і вже киплячий фреон от по таким фреонопроводам поступає во внутрішні блоки теплового насосу. Тут стоїть теплообмінник, тут стоїть циркуляційний насос, і по цьому теплообміннику по одній стороні гуляє у нас киплячий фреон, а по другій стороні ми нашою водою системи опалення відбираємо від того фреона тепло. Охолоджений фреон поступає назад, і процес термодинаміки проходить по кругу. Нагрітий теплоносій у нас поступає в таку невеличку ємність, з якої ми і розбираємо теплоносій нагрітий уже насосними групами на теплі підлоги. А влітку ми розбираємо теплоносій, охолоджений в ці бочки другою насосною групою на фанкойл. Споживає тепловий насос потужністю шістнадцять кіловат теплової всього чотири кіловати, що робить ваше життя і ваші комунальні послуги мінімальними. Для теплових насосів можна під'єднувати тариф дві тисячі кіловат по два шістдесят чотири взимку, а ночі по гривні десять. І тоді ваше житло буде обходитись в нормальні, адекватні гроші. Тому, друзі, кому цікава тема гарних інженерних рішень на базі теплових насосів, по посиланню в шапці профіля безкоштовна консультація. Бережіть себе, всім тепла або холоду. Слава українцям!